І так, поїхали. KATA 244 на 24 кінських сили. У нас є реверс. Реверс не в звичному місці. Стояв на рулі, перенесли реверс на цю частину. Бокове перемикання передач, підлога нерівна. Що стосовно компресора, стоїть компресор як додаткове, і стоїть у нас ресівер як додаткове, і стоїть у нас козирьок як додаткове. Зверніть увагу на кріплення трьохточечної навіски. Зверніть увагу на комплектацію пальців. Пальці на всі випадки життя. Один гідроконектор стоїть, можна додати, якщо за побажанням. Виготовлено 22 року, 5 місяця, травневий. Будь ласка, звертаємо увагу на зовнішній вигляд. Це BMW у сфері тракторів. Жодного повернення за 3 роки, жодного сервісного звернення поки там не було. Також розвантажується 404 КЕ. І чуємо двигун КМ 385 ВТ, звичний. Колеса у нас ідуть 11,2 на 24, задні. І передні колеса у нас ідуть 6,5 на 16, 11,2 на 24 задні. То в нас спрацьовує ресівер. Тормоза воздушні, да? Воздушні тормоза. Підтверджуєш? Підтверджую, воздушні тормоза. Ціна реально доступна. Трошечки, можливо, дорожче, ніж кентаври. Я зараз не пам'ятаю, телефонуйте. Я знаю, що багато телеглядачів, наших глядачів, глядачів нашого каналу бачили цей трактор. І ось він знову. Ми замовили партію, 90 днів чекали на нього, і він до нас прийшов. Давайте заглянемо під капот, поки прогрівається, а потім перейдемо до огляду 244-го. Що у нас там по двигуну, щоб бути точним? Двигун КМ 385 ВТ, теж 22-го року. Три циліндри і, будь ласка, компресор. Міст звичайний, стандартний, редукторний, портальний з косозубими шестернями. Бокове перемикання передач, чотирьохступка, повишена, понижена передача. І реверс у нас стоїть отут, у цьому місці. А стояв на рулі. Панелька звичайна, п'ятакова, не комбінована, спрощена, здешевлена.
В принципі, по кузовні нормально. Прокрас достойний. Будь ласка, звертайтесь. Такий коротесенький ролик записую вам, бо, в принципі, немає потреби більше щось там розжовувати. Переходжу до огляду іншої техніки, до порівняння 404-ї кати. Всім доброго дня, все буде Україна, ми обов'язково переможемо, тому що ми працюємо.